дев'ятому році за Януковича Біла гвардія знімалася в Києві.
Угу.
Там, де Пореченков і говорить, що треба буде пол України вирізати, так виріжемо.
Ну от, і, і потім, що Пореченков видав пізніше, тобто <clears throat> була з...
Ну ні, це була світоглядна робити з українців, вони почали з українців робити ворога з дві тисячі п'ятого року.
коли зрозуміли, що ми йдемо в інший бік,
Системно. Перший помаранчевий майдан він не пережив. Путін не пережив перший помаранчевий майдан. Він зрозумів, що Україна віддаляється. І тоді почалося робити. Нас тільки затримало поява Януковича в тому, що вони думали зробити це внутрішньо.
що воно повернеться.
Через п'яту колону, через внутрішньо насаджених сюди смотрящих по всіх, що вони отак органічно Україну при...
Угу.
Коли був Євромайдан, це був пусковий вже того, щоб почати агресію відкрито. Нас не пустити ніяким чином, ні в які євроінтеграційні оці. В п'ятому році системно ігровий контент українець виходить як ідіот, зрадник, колабораціоніст, Друга світова у них становиться.
Шароварщик.
От тоді побєдобєсія сильно береться, весь «Газпром» виділяє гроші на Мосфільм, все, що пов'язано з Другою світовою, запускається море продукту просто, і всюди українець а, виглядає в жахливому стані для питання от цього появи антипатії серед російського населення. Там будується вже образ зрадника, колабораціоніста, нациста, бандерівця. Вони витягнули все, витрусили, почистили. І в гірших своїх досвідах пропаганди вони це почали витягувати.